Ну і основне, що у нас сьогодні проблема, наше сміття. Правда, якщо не, не оголосимо бій сміттю, то загрузнемо і можемо і захворіти всім містом. То в мене є думка така, значить, ну хто практично найбільше організовував екологічних акцій, і не тільки в місті, і за межами міста, то Ігор Євгенович, у нього вже такий практик у цієї справи, не, не вдавалося комунгосп і інші які організації. Брав мішка сам і ходив. Дехто пальцем показував, бачите, Кузьміна носить з мішком. Нема того, що було підрадитися, чули, не знаю, як вас звати, правда, і не знаю.
Не, Юля, я реалізовувала в Ківерцях проект.
Ні, ні, я просто, як вона, як вона каже, за якусь вигоду, яку він мав вигоду, але ходив.
Ну, теж по смітниках.
Яка вигода? Вигода була те, що було яке внутрішнє моральне задоволення, що почистішили околиці міста, почистішили вулиці. Ну, е, можливо, тут говорилося, хтось хоче, то не факт, що одну людину тільки можна запропонувати, можна і зробити з двох-трьох кандидатур. Ну, я таку пропозицію. От зараз Славик дасть іншу пропозицію, може Максим ще може і третю дати, чи підтримати, правда?
Надія Володимирівна, скажіть, а скажіть, будь ласка, а коли буде е, засідання громадської ради?
Ну, засідання громадської ради, думаю, що буде за днів десять. Ми ще дату не визначали, бо не знали, коли сесія, коли сесійний зал буде зайнятий.
Дивіться. У мене, в мене пропозиція. Да? Скільки тут зараз громадських організацій? П'ять.
Е, тут, не знаю.
Давайте так, ну, п'ять, шість максимум. Давайте так, щоб не виглядало, що зібралося шість організацій собі між себе когось виставили.
Ну, мабуть, більше.
Ну, а як?
Буде засідання громадської ради, де буде тридцять, тридцять представників громадських організацій.
Ініціативу ж дві організації вже мають право ініціативи.
І ми на цьому засіданні е, це питання обговоримо, і це вже буде дійсно від всіх громадських організацій кандидатура.
Ну, е, скажімо так, о, з всіх присутніх в цьому залі в мене найбільший досвід і політичної, і громадської роботи. Для себе я на сьогоднішній день прийшла до такого висновку, що політичну і громадську діяльність поєднувати неможливо. Це свого роду корупція, це державна робота і ще там щось. Я розмежувала для себе, на політиці поставила крапку, пішла займатися громадською роботою. Щось вдається, щось не вдається, вчуся, як кажуть, пробую і так далі. Що, що я завела мову за політичну діяльність, бо я знаю, як формується виконком. І згідно закону виконком пропонує міський голова. І якщо міський голова не захоче запропонувати, ви його ніяким чином не заставите. Всі пам'ятають, як в дві тисячі десятому році Жгутову дві людини не підійшло, і виконком доукомплектували аж в якомусь там тринадцятому чи в якому році тим, хто
А він і зараз не доукомплектований. Да.
Надія Володимирівна, поправочка
треба. І ніхто на...
Почекайте,
можна?
Да, можна.
Можна поправочка.
почекайте, без депутатів він нічого не зробить.
Не Жгутову не підійшло дві людини, а депутати не переголосували за тих дві людини.
Ну, так, так. Як?
Ну, Жгутов мою кандидатуру і не виносив.
А ну то тоді мою
Ну як депутат?
А йому організація роботодавців Подавала.
Надія Володимирівна не виносить.
Я говорю за те, коли йому подавали громадські організації, чітка позиція була голови, що це його прерогатива пропонувати кандидатури, і він їх просто навіть не запропонував.
А то я не знаю. Так?
Враховуючи, що крім громадської ради, є ще таке поняття, як громадські ініціативи, народні ініціативи. Я би не називала сьогоднішні там збори зборами громадської організації, збори громадськості. І скажімо, якщо в нас є тут тридцять людей, чому би не запропонувати інше питання? Прислухається до нас голова чи не прислухається? Я, до речі, абсолютно погоджуюся з пропозицією Олександра Максимовича, бо питання сміття, ще будучи в тому виконкомі, я казала, поки не буде договорів, поки не почнемо штрафувати, порядку не буде. Тому я абсолютно підтримую, що Ігор Євгенович, він сьогодні не депутат, він не поєднує політику і громадськість, так.
І не член партії, між іншим, щоб ви знали.
То абсолютно це те питання, яке він реально весь час лобіює, яке в нього виходить. Я, наприклад, не, ну, підтримую, що такі люди мають бути в виконавчому комітеті.
Да.
Ну, можливо, від молоді ще когось запропонуємо, бо ми теж не запропонуємо зараз десять чи п'ятнадцять чоловік, нас просто ніхто не послухає. То по уму, якщо е, делегувати одну-дві людини від присутніх сьогодні тридцяти чоловік, то я думаю, ну, це був би такий показник, чи готовий міський голова чути громадськість, людей, громадян, жителів міста.
Саме головне.
Бо, скажімо, це абсолютно неправильно, коли на передостанній сесії, бо остання була півгодини, я переглядала вже її відео, <clears throat> і виступає Ігор Євгенович, а міський голова каже, ви тут гість, хватить вам виступати.
Да, сідайте.
Ми не гості, громада міста, ми господарі. А ті, хто сидить там в якихось кріслах чи керівники підприємств, ви чиновники, найняті нами.
П'ята стаття.
І я весь час про це говорю, і цього не треба забувати. То я підтримую таку пропозицію.
Ну, так, ви правильно говорите. А я говорю про те, що просто зараз, а ті громадські організації, що, що не знали, ви їм не сказали. Завтра ще збереться десять чоловік, вони ще десять одного висунуть.
А може їм це навіть і не цікаво.
Ще п'ять чоловік, ще третього.
А може їм це навіть не цікаво.
А давайте зберемо тридцять організацій, обговоримо і, можливо, навіть кандидатуру і хай йде.
А, е, Юрій Семенович, а може їм навіть це не цікаво. Ви бачите
Так, так.
Треба їм
по...
Давайте ще когось дамо
запитати, а не
по
слово.
зробити міську забудь п'ять чоловік.
Ні, не говоріть, а треба, щоб ще хтось сказав щось.
Від п'яти чоловік організовував.
Можна касовувати, я думаю, що у нас всі громадські організації, вони в основному зареєстровані як районні громадські організації. А це можна просто як громадський актив міста Ківерці.
Я теж вважаю, що це...
Зараз районних немає,
Це не є обов'язковий
Це не є
всі загальна
громадський
організацією, це просто громадський актив.
громадська організація, коли реєструється, вона є не районною, не міською, не обласною. Вона діє по всій Україні. Почитайте новий закон про громадські об'єднання.
Ну, але все одно в статутах написано, в них ті, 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 що раніше реєструвалися, там пише там межі
Ні, в мене в статуті не написано так. Вони мають
Так, сфера діяльності.
діяльності, там Ківерцівський район, і відповідно в ЄДРПО вони внесені як районні чи міські.
Ківерцівська районна
А в мене ще та- є така, така думка. Обрали депутатів.
Депутат повинен робити з громадськістю. І це повинно бути велике поєднання. От. І це не то, що просто обрали депутатів і так йшли від цих округів страшно, що єлі попало, я маю на увазі міських. А вони повинні працювати з громадськістю і громадськість з ними. Якщо не буде такого поєднання, нічого не зробить той Жгутов, ніхто нічого не зробить. І це поєднання має бути разом пов'язане із виконкомом, бо це повинно бути одне ціле. Але ідея повинна йти від депутатів міської ради. Кожен має свій округ і на тому округі повинен знати, як їздять машини, чому викинули мусор, як живе старенький.